Чергова історія про шахраїв, а конкретніше про магазин, який бере гроші, але нічого не відправляє з товару. Значить, побачив я в треці такий пост, де жінка розповідає про магазин Comfort House. Постільну білизну продають, сто сімдесят тисяч підписників. Ну прям багато-багато. І вона каже, що зробила місяць тому замовлення, вислала гроші, але їй не вислали товар. Е, уже місяць пройшов і далі магазин її ігнорує. І вона побачила багато таких відгуків в інстаграмі, в коментарях. В принципі, в Тредс їм теж таке пишуть, що типу ви шахраї, ви не висилаєте замовлення і так далі. сто сімдесят тисяч підписників магазини, магазина. Пости далі робляться. Тобто, ну, з'являються нові пости, нові відео, типу сторіс робляться, тобто, щоб люди далі замовляли товар. Але ніхто нічого не відправляє. Прикольчик, звісно. Зараз буде моя здогадка. Я думаю, що цей магазин або взламали, або викупили, тому що я таке вже бачив на прикладі магазину і ті ес ю а, який колись викупили, набрали передоплат і нічого не відправили. Тобто хтось перекупив магазин, можливо, цей так само перекупили, і тупо набрали передоплат, і все, всіх клієнтів кинуть, або кинули, або збираються кинути. Ну, коротше, треба це побачити. І знаєте, як від цього себе вберегти? Саме головне в цій всій історії. Це дивитись відгуки на Google картах. У нас вони є, до речі. Чому я кажу, що це вас вбереже? Тому що якщо б там було щось не так, в таких відгуках відразу б вони з'явилися. А потерти відгуки на Google картах, витерти негативні, ну, це хіба що в тебе є гроші і ти знаєш, хто це зробить. Тому що так, звичайними способами це нереально зробити. Мені коли залишають одну зірочку без коментаря, там якийсь нікнейм Вася Пупкін, я намагаюсь цей відгук оскаржити, тому що я не розумію за що. Але Google на це ніяк не реагує. Ну, коротше, дивіться відгуки на Google картах. Там негативні відгуки дуже складно видалити і прибрати. А в цього магазину немає сайту. Уявляєте, немає сайту. І про них немає жодного відгука на Google картах, тому що фізичної точки також немає. При ста сімдесяти тисяч підписників. Це, звісно, прикол. Мені здається, що ну, в такому об'ємі е, підписників, які ти збираєш, ти маєш мати якусь фізичну точку, е, показувати, що ось у нас магазин, сюди можна прийти, подивитися. Ну, дивина, коротше, що вам тут сказати. Будьте обережні при покупках в інтернеті, навіть у таких великих сторінок, і відгуки на Google картах. Вони вас збережуть.